Доброго дня, компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Хочу вам показати Соліса 26-го, комплектованого фронтальним навантажувачем. Навантажувач челюсний. Ось тільки що ми міряли сюди в нас, ну, можливо, у нас трошки десь нерівна площадка. До цієї точки в нас 2,25. Закрий ковша. До цієї точки верхньої в нас 2,52. Опусти донизу. Плавно, гарно працює. Без ривків, без нічого. Ширина даного ковша 1,35 м. Глибина 33. І тут у нас 40 сантиметрів. Фронтальний навантажувач. Солісовський оригінальний. Нічого не треба придумувати, перероблювати. Все встановлюється по заводському. Підніми. Хорош. Візьми від себе. Ось так у нас йде від себе. Відкрий. Відкрий. Сховай назад. Ось тут стоять циліндри, які відкривають, закривають саму так звану челюсть. Підніми максимум знов доверху. Опускай. Дана ціна фронтального навантажувача Solis 3220 ЄС 4200 доларів. Даного трактора можна <clears throat> сюди поставити виличного погрузчика. Можливо, комусь на зиму буде потрібно, можна поставити відвал, десь сніг відгорнути. Тобто все тут по штатному знімається. Гідромуфти відщолкуєте, можна переключити.
Ось такий у нас тут теж весь механізм. Тут звідси стоїть кнопка, кнопку нажимаємо на саму челюсть. І тоді вправо-вліво відкривається, закривається челюсть. Є, стоять є підпори, відщолкуються, відкидаються. Якщо треба зняти сам навантажувач. Навантажувач знімається у нас звідси, штопори виймаються. Рамка стандартно залишається, яка не буде заважати при роботі. Кого буде цікавити фронтальний навантажувач до Соліса 26. Є по всій нашій мережі. Ціни у нас скрізь всі одинакові. Звертайтеся в компанію Міні-Агро, кого цікавлять дані навантажувачі. Вагу, яку він піднімає, ну, заявлено 400, якщо не помиляюсь, кілограм, хоча б чув, що казали, що 300 кілограм. Але це номінальна вмісткість в ковш 300 кілограм. Ну, можливо, я помиляюся. Так що виправити, якщо щось не так. Так як заявлено в інструкції, номінальна вмісткість 300 кг, а вантажопідйомність 400. Ось такий погрузчик. Візьми, попробуй, візьми від себе і в принципі припідніми.
Хватає.
Треба щось підложити.
Тепер це лопату треба.
О. Ось так він у нас піднімається. Головне правильно виставити ковша. Можна вижати трактора без всяких проблем. Компанія Міні-Агро. Все. Кого буде цікавити трактори, навісне, погрузчики, телефонуйте, пишіть, надамо інформацію по наявності, по ціні. Все, всім до зустрічі.